Ручним розписом. Тут малюнок оберіг і таке листя каштанове.
То мені, да?
Да, це тобі. І тут на рукаві.
Мати рідна.
Але трошки помняла, ну це льон, тканина натуральна. А одягни, ну, будь ласочка, ми глянемо, як вона буде. Чи я вгадала розміром, то що?
Заслужив чи не заслужив, напишіть в коментарях.
В одному екземплярі.
О.
Ні, невелика. Ні, невелика. Клас, невелика.
Пойдет.
Тільки можна на, тепер без футболки міряти.
Угу.
Рукав, покажи на мені рукав. Вона така має бути чуть оверсайз. Ні, не короткий.
Угу.
Ідеалочка.
Ідеально, да.
Вгадала. Вгадала. Подожди, подожди. Тут ще не розрізаний даже це, тільки дошили позавчора.
Коротше, щоб ви розуміли, то Аня робить такі е, речі власноруч, ручний розпис, і така рубаха є тільки в мене і, і в мене.
Ручний розпис.
А Майкла Джексона вже не буде, бо він помер.
Тільки в нього. Да, в одному екземплярі.
<laughs>
Давай застібну, давай застібну. В одному екземплярі.
Так що кому треба ось таке щось цікаве, оригінальне або собі, або на подаруночок, то звертайтесь, я залишу посилання в себе.
Кокосові гудзики натуральні, каштанове листя і оберег наша вишивка українська.
О, о.
До речі, ми теж розмальована сорочка.
Крутяк. А ну, глушіть.
Клас.